Друзі, вітаю! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ось мені друзі з чарівного міста Моршин прислали анонс, що буде ось такий турнір. І написали: ми дивуємось, як це може бути головним суддєю на змаганнях той, хто забанений за читерство. Ну, вони написали просто читер, але я так вже досить толерантно, м'яко скажу, забанене за читерство. Давайте подивимось, чи правда це, чи ні. Ось, по-перше, про кого річ. Головний суддя турніру А, ось, дивіться, Роман Благут, так? А де ж він забанений? Ну, це відома історія, багато експертів про це вже розповідали давно, але, бачите, є привід, чому ж ще раз не побачити діяльність цього гравця. Так, Баламучик забанен на Лічесі. І дивимось Ческом. Порушення фейерплею теж, ось його фото, ось його нік теж забанений, але навіть з прогами він зміг дійти лише рейтинга 2403. Дуже-дуже <laughs> слабо. Це один з тренерів Київського шахового клубу. В них там багато таких читерів, я вже про це розповідав, там і Набока є. Ну, така потужна читерська школа. Та ще один тренер, яка постійно каже, що та ну і що ще читерять, а діти це взагалі це маленькі розбійники, чому б ні? <laughs> Ми вчимо працювати як можемо. Так ось, я не згоден лише з одним з вищесказаного, що сказали, що вперше вони написали, ми бачимо, коли головний суддя турніру читер. Це тренд українських шахів. Ну подивіться, керівник кваліфікаційної комісії Федерації шахів України Олександр Приходько, він же теж був забанений за читерство на Ческом. Є відео, є факти, це ви бачили і на моєму каналі також. І не лише на моєму каналі можна було це побачити. Це тренд українських шахів. Тобто слідкує за порядком той, хто сам вже признаний експерт, хто вже заблокований за читерство авторитетними сайтами. Ось так і працюємо. Друзі, скоро будуть вибори у Федерацію шахів України. Потрібно замислитися, куди приведуть ось ці. Усі ті, хто зараз є у команді. Бо я вже казав, не можна так стояти поруч, як... От подивіться, знаєте, хто коментує цей турнір? Коментувати турнір буде міжнародний майстер Скляров. А потім він ображається. Віктор Скляров, бачите?
Буде коментувати турнір. Так ось, а потім він ображається. А чого ви про мене пишете? Чому ви про мене пишете, що там я теж до зрадників, і моє прізвище поруч зі зрадниками? А ти ж з ними завжди поруч. Тут ти поруч з читером, але ти не до чого. Суддя головний забанений за читерство, ти не до чого. Брата твого забанили за читерство, ти не до чого. Ти коментуєш разом з Мойсеєнко, який усі ці роки тренував збірну Казахстану під час агресії РФ. Казахстан, Токаєв, який, дивіться відео і у мене у Фейсбуці, зброя йде через Казахстан до РФ. Вони допомагають і санкції обходити, але і зброя йде. Тобто керівництво Казахстану проти України. Китайська зброя через Казахстан йде до РФ. А він не просто казахів тренує, серед казахів дуже багато порядних, чемних, класних людей. А він тренує збірну, він під Токаєвим, під другом цього ВВХ, хуйла. Розумієте, друзі? Так ось, там Вітя ні до чого, він поруч з Мойсеєнка, там ні до чого, там з читерами ні до чого, там з Петровським, який був забанений за читерство, теж ні до чого. Він завжди поруч з ними, але ні до чого. Так не буває. Так ось у ті, хто зараз всі у комісіях у Федерації шахів України, ви всі заплямовані тим, що усі ці роки або співпрацювали з тими, хто грабував українські шахи, або робили вигляд, що не бачите. Є така стаття. Як це на українською буде? Ну, бачили злочин, так, і не заподіяли йому, так? Тобто бездіяльність. О, є дія, а є бездіяльність. Тому, друзі, думайте.